Привіт, друзі, усім, хто цінує сад, природу і гармонію кольорів. Хочу з вами поділитися новою ідеєю створення квітника. Мене надихнула осіння палітра, теплі, затишні відтінки, які створюють особливий настрій. Зазвичай я обираю для саду біло-фіолетово-блакитну гаму. Але цього разу мені захотілося спробувати щось нове, а саме жовто-помаранчеву палітру. Дехто користується спеціальними програмами для планування своїх квітників, та я поки що користуюсь маркерами. І ви знаєте, це так захопливо, я б сказала, заспокоює в наш тривожний час і відволікає. Спробуйте. Отже, друзі, хто любить квіти, клумби, приєднуйтесь до перегляду, заваріть собі смачну каву, чай і виділіть для себе хвилин 5-10, подивимось, скільки займе відео, цікавої і, як на мене, корисної інформації. Отже, презентую вам квітник у теплих сонячних кольорах, квіти якого будуть радувати вас із червня і до настання холодів. Друзі, я створила ось такий план, покажу вам його поближче. І ви знаєте, це дуже зручна штука. Я вперше таким користуюсь. Тут вказано періоди квітування, вказано висоту, ширину і скільки штук потрібно на 1 метр квадратний. І дякуючи цьому плану, я знайшла вже в себе помилку у схемі квітника з приводу висоти рослин. Зараз також розповім. В першу чергу я опираюсь на троянди. Без троянд, ну, якщо хочеш ефектний, гарний, яскравий, то, мабуть, на жаль, ніяк. Дивіться, троянда Summer Song має найбільш насичений помаранчевий колір. Він начебто такий навіть засмагло помаранчевий. Висота дорослого куща зазначають від 1,20 м до 1,50 м, ширина 90 см. В кого зростає ця троянда Summer Song, напишіть, будь ласка, за неї. Інтернет дає інформацію, що квіти розміром 10-12 см. Уявляєте, яка це краса. Аромат привабливий, інтенсивний, кущі густі, прямостоячі. Говорять, що вони досить гарно зимують і квітують вони постійно, починаючи із травня місяця. Отак от, дивіться, Ось починаючи із травня місяця і до самого серпня, а то навіть і вересня. Тобто влітку це буде постійно квітучий кущ троянд. Далі я використала троянду персикове диво. Також квіти великі, махрові, висота троянди також на рівні Summer Song, 1,20 м, 1,50 м. І в ширину кущ більш потужніший, це 100 см, тобто рівно 1 метр. А тут уже трошки інший відтінок, рожево-помаранчеві квіти, і квітує практично безперервно все літо, починаючи із червня місяця, звертаємось ще до цієї моєї таблиці. Із червня місяця і все літо, і як більшість троянд, якщо сприятлива осінь, то і восени також. І ще одна квітка – троянда Tranquility. Вона також починає квітувати із червня місяця і навіть вересня ще квітує. Знаю, в мене троянда Tranquility є посаджена. У мене вона зростає не зовсім на повному сонці, десь годинки із 3-4, там така напівтінь легка. І тому троянда Tranquility, взагалі вона відноситься до білих троянд, але вона має явно виражений жовтий колір. Звичайно, на сонці вона буде вигорати, але отак на півтіні вона має такий жовтий колір. Тому я її використала. Також квітки дуже гарні, набиті, ароматні, цікава. Висота дорослого куща від метра до 1,25 м, в ширину 90 см, тому можна використати також одну штуку на метр квадратний. І так, довжина мого квітничка в цьому випадку буде 3 метри. Як ви бачите, невеликий. Можна додати по 2, по 3, тоді вже буде збільшуватись. Це вже за вашим бажанням, за вашим бюджетом. Треба таку команду ще до троянд. Я використала ехінацею білу. Ехінацея біла будь-яких сортів. Зараз їх дуже багато. Щоб трішки бюджетніше можна виростити з насіння. Це не тяжко, в мене є досвід. Щоправда, квітує вона на наступний рік, але це значно дешевше, ніж купувати. Ну, це вже ваш вибір, як вам забажається.
Так, ехінацея починає квітувати десь із другої половини червня, ближче до липня, і квітує в серпень 100%, можливо, навіть і вересень. І висота ехінацеї від 60 до 80 см, а ширина кущика від 40 до 70 см. Звичайно, це дорослий кущ. Тому на 1 метр квадратний можна використати від 5 до 7 штук. Такою групкою висадити для один такий масив. Це буде гарніше, ніж вона буде одна. Так, далі. Не обійшлось і без кущів. Барбарис Марія висотою метр, метр 50. Це у дорослому вигляді, і шириною до 1 метра. Тому також на 1 метр квадратний висаджую тільки одну рослину. Барбарис Марія має гарний жовтий колір, який змінюється на осіннє забарвлення. Дуже гарне і якраз по кольору нам дуже-дуже підходить в нашу клумбу. Зараз розповім, яку ж помилку я зробила. Помилка моя в тому, що у схемі квітника я розмістила барбарис перед трояндою Tranquility. А в табличці, що я зробила в плані, і дійсно, чому не додивилась спочатку, барбарис має найбільшу висоту – це 1,5 метра, а троянда Tranquility найбільшу висоту – це 1,25 м. Тобто з часом може статися так, що барбарис перекриє троянду. Тому я б радила саме Марію трішки змістити в бік поближче до троянди Summer Song. Також буде цікаве поєднання: яскрава троянда і жовтий барбарис. З планом легко, я вам скажу. Спочатку бажано б зробити план, отакий от написати, дуже легко і зручно. В кого буде бажання відволіктись в довгі осінні і зимові вечори, таким, можна сказати, погратися, щоб не купляти картини по номерах, наприклад, чи ще там щось, а чому б не створити саме таке. А особливо цікаво, якщо купити насіння, виростити і на основі тих квітів уже створити якийсь квітник, саме таким чином. Так, друзі, Далі закінчили ми на барбарисі. І далі низенький агастачі сорт Arizona Sunstone. Агастачі я спробувала в цьому році виростити з насіння. Його плюс, що він квітує, це багаторічна рослина з пряним листям, і в неї принцип типу шавлії. Відквітували, підрізали, і через певний період викидаються нові суцвіття, і рослина знову квітує. Рослина посухостійка, з насіння квітує вже в перший рік посіву. Якщо гарний догляд постійний, ще трішки-трішки підживити, то навіть буде мати такі гарні-гарні кущики. Агастачі Аризона, вона невисока. Вона 20-25 см і в ширину також 20-25. Тобто на 1 метр квадратний їх треба 5-7 штучок. Починає вона квітувати, якщо це вже на наступний рік, не в перший рік висіву, бо в перший рік в мене вона почала квітувати при тих умовах, що я сіяла в середині лютого і висаджувала на клумбу уже після 10 травня, після заморозків, то вона в мене заквітла у середині липня. А на наступний рік я чекаю її вже у червні. І наступна квітка, яка мені не знайома у вирощуванні, це календула. Дуже вона гарна, є багато різних сортів, я з ними познайомилась, крім того, що саме така звичайна, я її називаю лікарська, цікава маленька ромашка, низенька, має гарний дійсно помаранчевий колір і постійно, постійно квітує. Я так розумію, що календула – це однорічна рослина, але вона повинна насіватися. Тому, друзі, пишіть, пишіть про свій досвід, пишіть, будь ласка, мені цікаво, як вам мій квітник. Друзі, на цій ноті і закінчимо. Наші сади змінюються із кожною порою року, і це найцікавіше. Нехай ваші клумби дарують вам гарний настрій і нові ідеї. Побачимось у наступному відео серед квітів і натхнення. Па-па!